Good Food – гарна назва чи ні? Я Стасія з BLUFF, і зараз ми поговоримо про заюзані назви. Good Food – найбанальніший приклад і рима. І скажіть, кому потрібна ця миттєва асоціація з гарною їжею, коли ви не вибудовуєте асоціацію саме з вашим брендом? Так, у випадку з відомою крутою Альоною Гудковою все складається супер логічно, бо назва в трансліті йде саме з буквою Ю, а не подвоєними О, як і у прізвищі сім'ї. Ще є додаток вдома, але хто буде вимовляти цей Good Food вдома? сто відсотків клієнти будуть скорочувати name. Впевнена, що лого українською мовою з цим плаваючим шрифтом та припискою вдома з'явилося заради реєстрації торгової марки, бо саме ці відмінності можуть допомогти в реєстрації такої розповсюдженої назви. І як би мені не подобався фірстиль бренду та загальна концепція, я проти таких назв. В світі стільки всього цікавого, навіщо бути схожими на когось?